7 кіло має, то добре? Що? Бачиш, який гарний, бачиш? Хе-хе, амурик. Бач, ти видів? Дивись, який це. Ну, пішов, пішов. Дивись. Дивись. О, це файний. Цей вигодів, об'їдав. Об'їдав братів своїх, певно. Дивись. Хе-хе-хе. Бачиш? Ух ти. Ні, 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 ні. Везем до людей, які заказали, так? Все, давай, Амур. Давай, все, провожай їх. Ти свою зміну здав. Був 1000, решта була по 900. Один був більший, а три були менших по 100 гривень скид. Слава Україні! Героям, друзі, слава! Канал «Сільське господарство» вітає вас. Особо нема коли знімати, тому що зараз дуже багато роботи, осінь, поле, ну таке, і господарка, но їду, є заказ, розвожу, скажімо, наших свинок. Позаказували дехто, дехто так. Кинув інтернет, там появились люди, теж хочуть. Ну, зараз візьмемо, в кінці відео поговоримо, що коштувало, за що продав. Тобто все як є. Так що гарного перегляду. Що, ти теж їдеш? Що, що? Їдеш? Так? Ні, ти не їдеш, ти вдома лишився. Ти ще не знаєш, що таке коїться. А ну? Клітка переносна. Майстер. Що, йдемо берем? Резкий. Що? Резкий. Скільки він десь важить? Десь 7 кіло має, то добре? Що? Бачиш, який гарний, бачиш? Хе-хе, амурик. Опа. А ну, поближче. Що, їдеш до нових господарів, так? Ну, такий малюк, такий, ох ти. Так, легонько прикриємо лиш. Йдемо далі. Ось, цей від більший трохи. Так, цей більший. Ось таке. Ану, ану, ану покажемо тако поближе. <laughs> Давай, давай. Ух ти. Ні, цей взагалі потужний, а ну подиви. Ану. І ще один, так? Що ти? Не бійся, не бійся. Цей має десь, певно, з 10 кіло. Амурик, це такий, як ти, ану дивись. Бадя! Бать! Ти видів? Дивись, який це. Ну, пішов, пішов. Дивись. Дивись.
О, це файний. Цей вигудів, об'їдав. Об'їдав братів своїх, певно. Ану, різницю. Поближче десь. Різниця яка, ану його. О, ану, ану, і ходи дивіться. Ану, ану, дивіться. Бачите, яка різниця? Яке то, яке ці. Ха, так, і ще одно візьмемо червоне. Ух ти. Що, Морік, дивись, оцей похожий на тебе. Ану, дивись. Ану, Аморік, дивись, це похожий на тебе? Ну, Аморік, дивись. Дивись. Хі-хі-хі-хі. Бачиш? Ух ти. Ні, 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 ні. Оба! Давай. До своїх друзів. Оба! Один кольоровий. І тако. Шух. А ну поближче. І тако чотирьох. Ось маємо одно менше і два середніх. Ну що, як бачимо, з мішками непрактично. Зробили собі ось на швидку руку зробили, так скажемо. Такий, так як по-простому, коли скажемо, кліточку таку. Через верх загружаємо, бажано завіси зробити, на завісах. То поки так. І веземо до людей, які заказали, так? Все, давай, Амур. Давай, все, провожай їх. Ти свою зміну здав. Що, так? Веземо на базар? Ні, не треба, ж не треба на базар везти. Так. Ну що, друзі, продав я, значить, наших свинок. Закінчення у нас буде саме таке, тому що немає, я кажу, кому коли особо знімати. Як продавав, то швидко відбувалось, людина взяла, ти понесла, дала гроші, якось так. Але я від себе розкажу, трохи поділюсь з вами. У нас іде сильний дощ, виїхав на поле, тому що є робота, і знайшов 2 хвилини розказати. 3700 з чотирьох пацючків чищених я заробив, тому що один був 1000, решта була по 900. Один був більший, а три були менших, по 100 гривень скинув. Хто бере, наприклад, троє, то відпускаю навіть по 800. Це таке діло. Тому, бачите, займатися хоч чимось можна, залежно, так як я все кажу, чи з того щось виходить. Ось подивіться на це чудо. Дощ на дворі, він зо мною побіг, йому хоч би що. Відданий, так скажемо, своєму хазяїну пес. Ну, це таке, це інше. Ну, будемо старатись більше знімати, ділитись, ви пишіть свої коментарі, питайте. А ми, як ти казав, маємо трошки іншу роботу. Так що, тому, друзі, якось так. Я з вами прощаюсь. Ще раз слава Україні, героям слава. До нових зустрічей.